Гуде вогонь, веселий сатана, червоним реготом вихоплюється з печі. А я чолом припала до вікна, і смуток мій бере мене за плечі. Сама пішла світ за очі, аби знайти від тебе крихту порятунку. Мої думки, як дикі голуби, в полях шукали синього притулку. Сама втекла в сніги, у глухомань, щоб віднайти душевну рівновагу. І віднайшла гірку печаль світань, і п'ю, немов невиброджену брагу. І жду якогось чуда із чудес, читаю ніч, немовби чорну книгу. Якщо кохаєш, знайдеш без адрес оцю хатину за морями снігу. І відпливаю поночі одна на кризі шибки у холодний вечір, і спить в печі веселий сатана, уткнувся жаром в лапи головешок.